Пане Олеже, чи можемо на ходу?
Давайте,
Значить, ситуація дуже проста. Мені сподобалося, як ви сказали, про те, що ця влада через референдум може протягнути будь-що. Мій висновок такий, дійсно так, тому що суспільна неосвіченість населення неймовірно велика, шалена. Люди не можуть відрізнити якісного кандидата від неякісного брехуна, демагога від щирого патріота. То питання до вас. Жодна політична сила не взяла на себе обов'язок чи не доклала зусилля для того, щоб суспільну освіченість людей зробити більш високою, більш якісною, щоб люди могли розбиратися в політиці і обирати не тільки добрих панів собі, а обирати ті закони, за якими варто жити.
Наша політична сила тільки тим і займається.
Чи можна було б десь би зустріти, побачити отакий підручник для українця, почитавши котрий...
Зверніться, будь ласка, в наш обласний осередок Чернігівський, і вам дадуть перелік рекомендованої літератури.
На Шевченка. Та ми ж знайомі з вами, ви ж з цього.
Дякую, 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 дякую. Добре, будемо далі вас мучити.
Зміни. Та, будете мене мучити.